Як розпізнати посттравматичний стресовий розлад, ПТСР, те, що ми знаємо, у цивільного чи військового?
Розпізнати ПТСР може лікар-психіатр. Ми можемо, і ви, і я, ми можемо розпізнати за деякими симптомами. Перший симптом – це інсомнія, безсоння. Ну, тобто людина, наче вона втомлена, наче хоче спати, але вона не може спати. При цьому з'являється другий симптом – це нічні жахи. Тобто людина постійно в своїх снах переживає одну і ту ж саму подію. І ця подія наче відбувається тут і зараз. Третій симптом – це застрягання в цій події. Ну і людина взагалі себе відчуває ну, дуже не окей. Як діяти? Ну, розуміти, що з людиною відбувається, не намагатись врятувати цю людину. Ми її слухаємо. Ми можемо послухати і порадити, якщо людина хоче почути цю пораду. Що ми можемо порадити? Звернутися до лікаря.